Послухайте, то, що може бути, що це була все відбувалось на цьому острові, щоб завербувати як можна більше американських і інших політиків, і не тільки американських, ми бачимо, там зараз я розповідав про Лорда, наприклад, там, да, і це я хочу сказати, що для України може бути серйозні наслідки, друзі, тому що якщо Стармера зараз приберуть, а це, так скажемо, сьогодні, то що я бачу, ну, дуже можливо. І у Стармера дуже серйозні проблеми. І якщо він піде в відставку, я хочу вам сказати, а там вибори скоро також в Британії, я хочу сказати, що це дуже вдарить Україні. Тобто, якщо так підсумувати, я можу сказати, що я все більше і більше думаю, що це була операція ФСБ і ГУР разом, і як вона там називається?
Підсумувати. ГРУ, здається, да?
ГРУ, да, це разом. Я думаю, що Епштейн не просто так потім шукав виходи на Путіна, шукав зустрітися з Лавровим, шукав якісь зустрічі і хотів передати дуже важливу інформацію.
Але хотілося б, щоб ГУР.
Тому я вважаю, що з цього, що вони потрібно робити, потрібно робити висновки. А висновок наступний. Наступний, що сьогодні, на жаль, супердержавою Америка керує неадекватна людина. Прізвище має Трамп.